Нехай день буде добрий. Сьогодні уточнимо число 19 вересня, 24 рік. Я прийшла до кабінету Різника Миколи Миколайовича. Він сьогодні виставив пост там такий, що наклепи на нього йдуть. Я ж прибігла, кажу ж, буду допомагати. Ну, бачу, що відсутній цей. Так що поїхав він, дівчата, вже у Америку. Скоріше за все, їхатиме <laughs> лісом, полем, а тоді ж якось літатиме, бо зараз в Україні літаки не літають. Ось, з пересадкою, я думаю, або у Франкфурті буде летіти, або з Франкфурта, або. Та, скоріше за все, бо там не. Або з Вроцлава. Ну, скоріше за все, з Франкфурта. 7 годин десь летіти через океан. Ну що ж, легкої вам дороги. Давайте пробивайте там собі озонові діри. Жаль, що короваю не взяли. Це ж не проблема. Взяв коровая, прийшов, ручна кладь, запхав туди вверх. Та й чекатимем Різника з пачечкою долярів, да? Таких американських. Там купіть мені і привезіть. А що? Можна, до речі, членський внесок і доларами. Добре вже. Десь будемо тут бігати міняти їх. Може, кому буде треба свіженьке, то. Там і небагато буде, бо там 2,5 тисячі гривень, то це скількись там доларів тих буде. Мабуть, і 100 не буде. Ну що, тоді до скорої зустрічі. Скоро побачимося, Микола Різник. Ось тут залишається тільки на нього дивитися. Ось отут, бачите, ось він. Прийшла, подивилась на. А ми готуємось до Коровай Фест 26 жовтня, то до Коровай Фесту точно приїде.